Портал у нову реальність. дванадцять дванадцять. Сядь з рівною спиною, закрий очі, зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Дозволь своєму тілу розслабитися, відпусти плечі, щелепу, живіт. Відчуй, як навколо тебе встановлюється простір тиші. Зараз ми зробимо дванадцять повільних вдихів. Дихання дванадцяти ключів. А на кожному видиху скажи всередині себе: відпускаю все, що не моє. Повільний вдих і на видихі відпускаю все, що більше не моє. Відпускаю все, що більше не моє. Відпускаю все, що не моє. Відпускаю все, що не моє. Продовжуємо. дванадцять спокійних дихань. В останньому видиху уяви, як перед тобою з'являється світлова точка. Твій вхід у нову реальність. Намір. Я вибираю нову лінію часу. Поклади долоні на серце і відчуй м'яке світло під рукою. Я входжу у чисту реальність, де мої дії, рішення і шлях узгоджені з моєю найвищою чистотою. Попроси своє вище Я провести тебе через портал і скажи собі: я вибираю нову лінію часу. Я узгоджуюсь із найчистішою версією себе. Дозволь цьому наміру заповнити твоє поле.
Уяви світловий стовп, який м'яко опускається згори. Він торкається твоєї маківки, спускається скрізь голову, скрізь серце, скрізь центр живота і йде в саму землю. Ти між двома світами, між тим, що було, і тим, що народжується. Повтори подумки. Я синхронізуюсь із новою частотою, новою себе. Перед тобою світловий портал. На ньому дванадцять точок, як дванадцять дверей. Ти торкаєшся поглядом першої і промовляєш: Я пробуджую ясність. Торкаєшся другою. Я пробуджую силу. Торкаєшся третьої. Я пробуджую бачення. Четвертої. Я пробуджую серце. П'ятої. Я пробуджую довіру. Шостої. Я пробуджую творчість. Ти торкаєшся сьомої. Я пробуджую втілення. Восьмої. Я пробуджую процвітання. Ти торкаєшся дев'ятої. Я пробуджую здоров'я. Десятої. Я пробуджую гармонію. Ти торкаєшся одинадцятої. Я пробуджую свою душу. І нарешті дванадцяте. Я входжу в нову реальність. Портал відкривається. Зроби повільний вдих і на видиху крок вперед у світло.
Вимови тихо. Дванадцять дванадцять. Обираю новий шлях. Дванадцять дванадцять. З'єднуюсь з вищою версією себе. Дванадцять дванадцять. Я переходжу. Відчуй, як усе поле навколо тебе оновлюється, наче легка хвиля проходить через тіло. На видоху уяви, як ступаєш у світло. Поклади руку на серце і відчуй, як всередині тебе щось стало яснішим, чистішим, спокійнішим. І промов: я в новій чистоті, я активована, я обираю свій шлях. Я активована, я у новій чистоті. Відчуй тіло, пальці, ноги, землю під собою. І нехай протягом дня ти помічаєш знаки, відчуваєш інтуїтивні рішення і різку ясність. Зроби останній глибокий вдих і повільно відкривай очі. Повертайся і проявляйся.